День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Чикаго від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок чотири сантиметри. У глибину по кутовій частині диван займає один метр сорок сім сантиметрів. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ем де еф, колір венге темний. В бильцях є великі та місткі ніші для зберігання дрібничок. З однієї сторони ніша та з іншої. В кутовій частині дивану є велика ніша для зберігання білизни. Принцип розкладання єврокнижка. Для того, щоб розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни і штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану отримуємо спальне місце один метр сорок сім сантиметрів на два метри. Наповнення дивану, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Ця модель дивану виконана в тканині Саванна нова Dk Grey чотирнадцять. Можливо обрати інший колір в цій тканині. А також на диван можливо обрати будь-яку іншу тканину. Ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!